В ефірі Коростишівське радіо, і сьогодні у нашій студії педіатр Центру первинної медико-санітарної допомоги Коростишівської міської ради Ірина Юрків. Вітаю вас, Ірино.
Доброго дня.
Якої теми сьогодні торкаємося?
На даний момент в Україні проходить тиждень імунізації. І насправді дуже багато сказано про імунізацію, про користь вакцин, для чого це потрібно, як це відбувається, від яких хвороб ми щеплюємо, якими вакцинами. Тобто, насправді дуже багато інформації є, вся вона в доступі, але на даний момент у батьків наших пацієнтів залишається багато незакритих питань, на які вони б хотіли отримати відповідь. А я сьогодні хочу їм на них відповісти.
Ну і перше питання. Можливо, краще не вакцинувати дитину першого року життя, поки вона маленька і слабка?
Ну, <clears throat> дитячий організм створений дуже мудро. Він перші півроку користується маминим імунітетом. Це так званий пасивний імунітет, який мама передавала дитині внутрішньоутробно, а також утримує його на певному рівні, поки її дитинці ще не виповнилось 6 місяців. Це за умови, що така дитина годується грудьми, і мама або вакцинована від даних хвороб, коли була маленькою, або хворіла на ці хвороби. Але, на жаль, після 6-місячного віку пасивний імунітет уже дитинку не захищає. Тому так важливо зробити вакцини по календарю, а починаємо ми вакцинувати дітей у 2 місяці, тому що для того, щоб імунітет встиг сформуватися, має бути певний період часу, а інколи не одна доза вакцини. І тоді, за умови дотримання календаря щеплень, маленька дитина, якій вже виповнили 6 місяців, має свій власний активний імунітет, який продовжить захист цієї дитини. Тому що насправді саме маленькі дітки хворіють і, на жаль, можуть загинути від тих захворювань, від яких є вакцини. Тому так важливо зробити це вчасно.
А щепленню підлягають тільки здорові дітки?
Ну, насправді це міф, тому що маленькі діти, які мають суміжні якісь патології, наприклад, ваду серця, або якісь захворювання нервової системи, або багато-багато інших, які в нашому суспільстві сприймаються як протипоказ до вакцинації, насправді найбільш важко переносять ті захворювання, від яких ми можемо їх захистити. І, слава Богу, не реагують негативно на вакцини. Тому насправді важливо захищати дітей з груп ризику, у яких є певні захворювання, через які ці дітки справді можуть переносити дані інфекційні захворювання важко, або, на жаль, мати ускладнення чи загинути. Тому ні, це міф. Не вакцинують тільки здорових дітей. В першу чергу потрібно вакцинувати групи ризику. Діти з груп ризику вакцинуються додатковими ще вакцинами. Так що це міф.
А вакцини містять отруйні речовини, що впливають на здоров'я або іноді на життя дитини?
<laughs> Ну, я розумію, про що ви про тіомерсал ртуті. Це така речовина, яка використовувалася колись для консервації вакцин, які випускалися в багатодозних флаконах. А також ця речовина використовувалася в багатьох інших галузях, так, наприклад, в косметології для виробництва шампуню, для виробництва різних кремів, а також для консервації навіть продуктів харчування. І насправді ця речовина не являється небезпечною, вона в жодному разі не знаходиться в цих продуктах і в вакцині в такій кількості, в якій би могла викликати захворювання. Тобто ні, вакцини не містять отруйних речовин. Тіомерсал ртуті також перестали використовувати у виготовленні вакцин, не тому, що це шкідливо, а тому, що це викликало великий суспільний резонанс і недовіру. Тому вчені знайшли інші способи консервації вакцин, і жодна інша хімічна, шкідлива або отруйна речовина не використовується у консервуванні або виготовленні вакцин.
А перед щепленням обов'язково здавати аналізи і пити протиалергічні препарати?
Ну, насправді вакцинація – це рутинна процедура, яка не робить організму ніякої шкоди. Були якісь такі намагання батьків заспокоїти себе і лікарів заспокоїти батьків, і була практика здавати аналіз крові, але насправді для вакцинації він не потрібен. Для вакцинації достатньо тільки огляду лікаря. Щодо протиалергічних препаратів, існує малесенька частина дітей, яким це потрібно, але це діти з підтвердженою алергією і препарат має бути призначений лікарем. Якщо приймати протиалергічні на вакцинацію рутинно, це насправді не допомагає, а шкодить, тому що частково знижує імунну відповідь дитини на введення вакцини. Тому ні, рутинно це робити не потрібно.
Ну, а навіщо вакцинуватися, якщо це не дає 100% захисту?
Ну, справді, вакцини не дають 100% гарантії, що вакцинована людина ніколи не захворіє на дану хворобу. Приблизно рівень захисту вакциною від захворювань становить в окремих вакцин 95%, по кору, наприклад, це може бути 98%, але так, не 100%. Але насправді вакцина дозволяє пацієнту отримати такий рівень імунітету, який не дасть загинути від даної хвороби і отримати серйозних ускладнень. Так, наприклад, людина може захворіти на дифтерію, але не померти від неї, не отримати токсичної кардіопатії або не отримати паралічу, а він є незворотнім, який відбувається при правці. Людина інколи, не часто, а сказала б я, що дуже рідко може захворіти на цю хворобу, перенести її легко і не отримати ускладнень. Формувати собі імунітет шляхом захворювання на цю хворобу, ну, така, <laughs> можна так сформувати, що не вижити.
Ну, а чи не занадто важко для дитячого імунітету щеплюватися від стількох хвороб одночасно?
Насправді вакцини, які вводяться, містять або дуже ослаблені штами мікробів, або насправді це частинки збудника. Тобто однозначно перевантажити нашу імунну систему вони не можуть, а тим більше на кожен вид збудника організм виробляє інший імуноглобулін, тому ні, там немає перехресних реакцій, і людина не може перевантажити чи посадити собі, так в лапках кажу, імунітет при введенні кількох збудників одночасно.
Є ще таке поняття краще перехворіти, ніж вакцинуватися.
Ну, ми вже про це говорили, це дуже небезпечне твердження. Так, коли ти перехворієш, ти сформуєш імунітет на 100%, але ти точно не маєш гарантії, що ти сформуєш його без наявності ускладнень або інших серйозних виходів із цієї ситуації. Ні, я вважаю, це точно не краще. Можна або не хворіти, або перенести хворобу в легкому вигляді і мати собі точно такий самий імунітет.
Які виникають симптоми після вакцинації і як правильно на них реагувати?
Ну, на деякі вакцини можуть бути місцеві реакції у вигляді почервоніння або набряку у місці введення вакцини, може бути підвищення температури. Це інколи лякає батьків, але насправді являється імунною відповіддю організму. Це означає, що імунітет включився в роботу і почав вироблення антитіл, і ми формуємо імунітет до цього захворювання, від якого вакцинувалися. Так, це справді може тривати 1-2 доби, завершується, ну, абсолютно, всі симптоми проходять безслідно, і це створює певний дискомфорт, але справді це не створює жодної небезпеки для життя і здоров'я дитини. Тому треба насправді розуміти, що жарознижуючі в цей час допустимі, і просто почекати, все пройде безслідно.
Я дякую вам за корисні поради. І я нагадую, що з нами була Ірина Юрків, педіатр Центру первинної медико-санітарної допомоги Коростишівської міської ради, і я, Надія Меленець. Дякую вам.